Де Мар'янка? Все.
От, от первосвященники зі мною те саме робили.
Я продовжу рахувати. Сім, шість, п'ять.
Come on, come on, давай!
Лишні люди з кадру.
Та вона тебе обманює, що?
Чотири, три, два.
Бач швидше, як пішло.
Почали.
Та то я за кордоном.
Ісусе? Привіт.
Привіт.
Дуже тобі дякую, що ти згодився зі мною зустрітися.
Та нема за що, я надзвичайно радий зустрічі. А що це там в тебе?
А, <clears throat> ну, як тобі сказати, розумієш? Я довго думала і вирішила подарувати тобі ось це.
Що? Ти серйозно?
Дуже серйозно.
Ти ж знаєш, що це означає?
Ну так.
Ти знаєш, що кожен, хто сидить на цьому стільці, приймає всі рішення.
Так, я знаю, розумієш, я завжди сама на, на цьому стільці сижу і приймаю всі рішення сама. Потім щось таке виходить, я просто сама не розумію, що зі мною робиться. А потім я думаю, Ісус приймає ідеальне рішення, треба покладатися на нього.
Так, це правильно.
Тому я вирішила тобі його подарувати.
Вау, я... Це велика честь для мене, справді.
Ні, це для мене велика честь.
Класно. Ну, тоді я сяду
Та, звичайно, сідай, будь ласка.
і почну приймати рішення.
Так.
Ти ж саме цього хочеш?
І тепер я буду робити все, що ти скажеш.
Чудово, ти ж саме цього хочеш?
Так, це саме те, чого я хочу.
Клас.
Оксана?
О, привіт!
Привіт, така рада.
Вирішила подарувати тобі ось це.
Що?
Так.
Ти серйозно?
Дуже серйозно.
Ти ж знаєш, що це означає?
Так.
Ти знаєш, що хто сидить на цьому стільці, приймає всі рішення.
Я знаю, я завжди тут сама сижу і приймаю всі рішення, а потім зі мною щось таке робиться, що я просто не знаю, куди я потрапила. А тоді я думаю, треба покладатися на Ісуса, тому що його рішення завжди ідеальне.
Так, це правильно.
Саме тому я вирішила тобі його подарувати. Це мій подарунок тобі.
Ага. Слухай, я... Це велика честь для мене.
Ні, це для мене велика честь, справді.
Класно. Ну, тоді я сяду
Так, так, звичайно. Сідай.
і почну приймати рішення.
Так. Тепер, тепер я буду робити все, що ти скажеш.
Це ж те, чого ти хочеш.
Так, це саме те, чого я хочу.
Клас.
Оксана?
А, привіт!
Привіт! Слухай, така рада тебе бачити.
Привіт!
Слухай, я нарешті вирішила, я це зроблю.
Що ти зробиш?
Я зроблю татуювання.
Що?
А я така рада. Я думаю, що зроблю його десь отут.
Справді?
Так, я думаю, що зроблю якийсь китайський або японський іерогліф. Ну, щось таке, знаєш, все гарно, знаєш.
Я не можу повірити.
Я теж не можу повірити, але я така рада.
Я, я, я маю на увазі, я не можу повірити, що твоя мама це дозволила. Вона ж була абсолютно проти.
Моя мама й досі абсолютно проти. Але знаєш, моя мама там не дуже модна, вона не дуже розуміється в тих сучасних молодіжних штучках. Тому я вирішила, що піду і зроблю це без її дозволу. Але хотіла запитати, чи підеш ти зі мною?
Ні.
Ні?
Ні?
Е, і, і, і я хотіла сказати, я не знаю.
Чому?
Розумієш, справа в тому, що Е, в мене дуже завантажений графік цього тижня. Я мушу подивитися, коли в мене буде вільний час, і я тобі подзвоню, обов'язково домовимося про зустріч. Добре? Добре, давай.
Дякую, Маряна, давай, па-па, па-па.
Па-па.
Оксана, що відбувається?
Що? Тобто?
Я сижу якось так на одній половинці.
О, Ісусе, вибач, я, я не знаю, що сталося. Розумієш, прийшла Мар'янка, почала розказувати про те, що вона хоче зробити татуювання і попросила піти з нею. І тут ти кажеш ні, і це якось дивно було.
Ну, це було моє рішення.
Ну так, але це було не зовсім те, чого я хочу, розумієш?
Ну, ти ж хотіла, щоб я тут сидів.
Та, тому я тобі його подарувала.
А хто сидить на цьому стільці, приймає абсолютно всі рішення.
Але я розумію, що такого станеться, як я з нею піду.
Ну, але її мама сказала ні.
А, ти про це. Це маленька деталь, яке це має значення.
Оксана, я просто хочу впевнитися, чи ми з тобою один одного розуміємо.
Ну.
Ти хочеш, щоб я тут сидів, чи ні?
Та, тому я тобі його подарувала.
І?
Ісусе, вибач. Це просто це важко. Ні, я справді хочу тут сидів і приймав всі рішення. І я буду робити все, що ти скажеш.
Добре, це саме те, що я й думав. Тоді давай спробуємо ще раз.
Давай, давай. Тепер я буду робити все, що ти скажеш.
У нас все вийде. Ми зможемо це зробити разом, ти і я.
Так, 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 давай.
Оксана, як справи?
О, привіт! Чудово.
Оксана, мені потрібна твоя допомога.
Добре.
Я щойно дивився твоїй бабці телефон.
Так.
Да, моя бабуся, та, вона класна, вона.
Так, я дуже люблю твою бабусю, вона прикольна, так.
Знаєш, вона зараз. Вона зараз в домі для престарілих.
Угу.
Розумієш, там ті всі бабусі, їм так зараз погано, стрьомно.
Угу.
І я вирішив зробити для них щось хороше.
Класна ідея, молодець.
Да. Я вирішив зробити для них курортний день.
Ти повезеш її на курорт? О, як класно!
О, стоп, стоп. Ні-ні-ні.
А що?
Я вирішив провести курорт до них.
А що ти маєш на увазі?
Ну, взяти своїх е, друзів, ну, зробити їм щось приємне, ну, зробити їм манікюр, педикюр, бо я бачу їхні нігті. Це просто жах. Словами просто важко писати. Ну, я все записав. Ні, це не те. Ось. О, їхні нігті жовті. О, брудні. Розумієш, там просто, не знаю, таракани водяться під нігтями. Е, все позадиралось, а їхні нігті просто жах. Ну таке чорне, брудне, розумієш, ви ж дівчата, ви все знаєте, там е, все таке. Ви ж знаєте, там все намастити, знаєш. А на ногах, на ногах це просто там треба. Ти, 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 ти могла би зробити їм масаж голови. Ну розумієш, прочищати лупу, все таке. Розумієш, це була б Ідея.
Е, ні, це дуже класна ідея, класна.
Що відбувається?
Так я ж про це і говорю, ти допоможеш?
Е, ні, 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 вибач, я не можу.
Так, так.
Ні.
Ти можеш, Оксана.
Ні.
Стоп, я не сказав, що я збираюся зробити.
А, коли?
Е, як щодо неділі?
Е, ні, точно не підходить, розумієш, неділя, це ж, це ж неділя.
Підходить?
Треба піти в церкву, помолитися, потім треба відпочити, ну це ж неділя, знаєш.
Да, неділя це свята. А як щодо середу ввечері?
Це навіть краще.
Е, ні, це ще гірше. Розумієш, справа в тому, що в мене цей місяць, він справді дуже зайнятий. Ну, тобто в мене дуже мало часу вільного.
Ясно.
Да, ну, може тоді в серпні, мені будь-який день підходить.
А в серпні... Е, е, розумієш, в серпні він ще більш зайнятий, тому що там ну, мені треба писати курсову і працювати багато, і прибирати вдома.
Посунься, Оксана.
Ну, я не знаю, чи в мене буде вільний час, вибач.
Да, ну нічого, все нормально. Ти дзвони, бабуся буде дуже рада.
Добре, <laughs> давай, зідзвонимося.
Я не думаю, що з цього щось вийде.
Тобто.
Ну, тобто, ти сидиш на стільці?
Це так дивно, як це так сталося? Я розумієш, прийшов Володя і почав розповідати про свою бабцю. Я люблю його бабцю, вона дуже класна. Але розумієш, потім він почав говорити про їхні про нігті, про ці жовті нігті тверді, які треба обрізати, а потім сказав, що мені треба буде зробити їм масаж голови. Розумієш, там купа лупи, а мене чуть не стошнило.
Ну, але ж я сказав так.
Але це абсолютно очевидно, що я не зможу цього зробити.
Послухай, Оксана. Деколи ти не будеш розуміти моїх рішень. Інколи ти будеш категорично з ними не погоджуватись. Але ти ж хотіла, щоб я сидів на стільці.
Так, саме тому я тобі його подарувала.
Але ми, ми двоє не можемо сидіти на ньому одночасно. Це або я, або ти.
Ти, Ісусе, ти... Вибач, Ісусе, це важче, ніж я думала. Я думала, що твої рішення, що ну, вони будуть ну, майже як мої, знаєш. От. А, але я справді дуже хочу, щоб ти тут сидів і приймав всі рішення. І, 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 і саме тому я тобі подарувала цей стілець.
Я, я також хочу тут сидіти. Я дуже хочу прийняти цей подарунок, але ти повинна дозволити мені його взяти, розумієш?
Так, звичайно, сідай. Е, е, знаєш що? А давай спробуємо ще раз. Давай?
Ти впевнена?
Так, точно.
Добре. Чудово.
Тепер я буду робити все, що ти скажеш.
Я так і думав. Оксана,
Так.
давай поговоримо про п'ятдесят гривень, які ти витягнула з маминої сумочки.
Я такого не пам'ятаю.
Ну, це було сьогодні вранці.
Ага! Ти про це! Точно згадав. Розумієш, Ісусе, <clears throat> розумієш, справа в тому, що мені мама дуже мало дає грошей. От, а мені треба, ну, стільки всього треба купити, а вона мені ну, зовсім недостатньо дає гроші. І вони мені дуже були потрібні.
Але вони не твої.
Ну так, але, але розумієш.
Але в деякій мірі вони мої, тому що це моя рідна мама, розумієш?
Ну, все одно краще їх повернути.
Я- Ти що, як їх можу повернути? Тоді вона дізнається, що це я їх взяла.
Оксана, так не підходить.
Що?
Я цього не розумію.
Що?
Якщо ти хочеш тут сидіти, то просто сиди тут і все.
Ні, це, це я ж тобі подарувала цей стілець.
Але ти постійно намагаєшся його забрати.
Ні, Ісус, я хочу, щоб ти тут сидів і приймав всі рішення.
Добре. Але знаєш, ти повинна зробити остаточний вибір. Хто сидить на стільці?
Е, ти?
Добре. Тоді дай мені його.
Так, звичайно, просто, просто візьми його.
Ти, ти повинна його відпустити.
Е, добре, ти просто візьми його.
Оксана, зроби вибір.
Я не можу.
Ти щойно його зробила.